Я молюсь за тебе, Україно, за твоє минуле й майбуття. Боже, дай могутні сильні крила долетіть до кращого життя.
Вітаю, козятинці! Не чую, голосніше! Всі! Вітаю молодь нашого міста Козятин! Перша школа є? Щось слабенько є? Перша школа! Друга школа! Школа-ліцей! Є в нас на площі? Третя школа! Ну, щось так слабенько. Ану, голосно всі разом! Молодь Козятина каже: ні війні! Разом! Ні війні! Ні війні!
Ще разочок! Голосно тільки! Ні! Війні! Ні! Війні! Ні! Війні! Молодці! Наше козятинське віче нашої молоді, все козятинське віче «Ні війні» розпочато. І ми запрошуємо до привітального слова, до промови нашого очільника міста Олександра Георгійовича Гвелесіані.
Вітаю всіх, хто сьогодні зібрався на центральній площі міста, яка нещодавно, з недавніх пір несе ім'я Героїв Майдану. Сьогодні, здавалося б, такий веселий весняний день, сонячний. І, мабуть, рік тому назад, якби хтось сказав, що ми зберемося з такого приводу, ніхто би нам не повірив. Але справи складаються так, що сьогодні вже і діти підключаються на захист кордонів, на захист незалежності, на захист цілісності української держави. Безумовно, тут мали би працювати дорослі, дипломати, керівники державні. Але ми бачимо, що вони не можуть впоратись з цим питанням. І сьогодні діти, молодь міста перші кроки робить в дипломатії. Можливо, сьогодні це молодіжна дипломатія, але це перші кроки в доросле життя. І ми бачимо, як ви на очах дорослішаєте. Як питання, які, можливо, колись би ми сказали, що це не питання для наших дітей. Наші діти мають гратися в ляльки, гуляти, розважатися. Сьогодні ми бачимо вас тут на цій площі з такою почесною місією, коли ви хочете висловити своє бачення подій і встати на захист разом із дорослими досягнень незалежної української держави. Безумовно, гасло, коли діти благають, гармати мовчать, когда дети молят, пушки молчат, воно як ніколи актуальне. Тому що ми бачимо, що дорослі дипломати не завжди можуть впоратися. Але я думаю, головна ідея сьогоднішнього свята, ну, можливо, це навіть не зовсім свято, а сьогоднішньої події, мені хочеться просто завжди, щоб у нас було свято лише.
Це те, щоб підштовхнути дорослих керівників держави до розумних, виважених кроків, які би привели до мирного розв'язання проблеми, яка дійсно існує. Ми знаємо, що на сході, на півдні нашої держави, на кордонах східних і південних багаточисельна армія Російської Федерації створює напругу. Так, сьогодні ще немає війни, слава Богу. Сьогодні ще не пролилася кров, теж слава Богу. Але все це величезні загрози. І я надзвичайно пишаюсь, що сьогодні наші вихованці, наші діти, онуки тут, на цій площі, і будуть говорити про те, як вони хочуть жити у мирній, єдиній, незалежній, цілісній державі, ім'я якій Україна. Безумовно, надзвичайно складні виклики часу стоять перед нашою державою. Але я думаю, якщо, беручи приклад з нашої молоді, з наших дітей, дорослі люди так само об'єднаються, незалежно від своєї національної приналежності, від свого віросповідання, інших якихось політичних уподобань. Всі ми будемо разом, тому що ми хочемо жити в незалежній, вільній державі Україна. Я думаю, ніяких перешкод не може таких бути, які би ми не подолали. Я хочу висловити слова вдячності всім організаторам сьогоднішнього віча і, безумовно, його учасникам, тому що без вашої участі, без ваших енергії, без вашого бажання бути тут, показати себе, висловити думку, яка сьогодні належить молоді, я думаю, співпадає з думками дорослих людей. Мир нашій землі буде відстояно. Війні не бути. Ви на початку це гасло говорили, я ще раз пропоную сказати: ні війні.
Ні війні!
Слава Україні! Героям слава! Дякую вам і бажаю удачно провести сьогодні.
І хто в нас ще не казав, що він є на площі? Школа номер 5! Голосна школа і вище професійне технічне училище залізничного транспорту. Також є. І я хочу сказати, що наше віче підхопили. У нас ідея була, що вся Україна, молодь, школярі всієї України приєдналися до нас і сказали «ні війні», тому що ви також маєте право сказати свою Думку. І вже в середу о 13-й годині в Тернополі буде таке саме віче, але я думаю, набагато більше. Їм аплодисменти в підтримку.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми, учні маленького міста Козятин, сьогодні не можемо мовчати.
Підтримайте нас, усі діти країни. Ми маємо разом сказати.
Лякають нас танки, снаряди, гармати. Ми хочемо миру на нашій землі.
Ми хочемо сонця і посмішок щирих. Ми, браття, єднаймось назавжди.
Україна — це наш дім, кращий за усі. Синє небо, золоті поля.
Здесь живем мы, я и ты, весело, без бед, как одна огромная семья.
Українець і татарин,
русский и грузин
жили дружно на своїй землі.
Та політика недружня змінює все вмить.
Сеет ссоры, рвет нас на куски.
Небо, небо,
небо, небо,
как ты высоко, услышь нас.
Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать.
Дорослі знають дітлахи, що наші воїни щодня на полі битви, і рідні їх, тамуючи серця, до неба щохвилини шлють молитви.
Щоб в їх родинах, та і ваших теж, був спокій і любов, і панувало щастя, щоб радості людській не було меж, щоб всіх завжди обходило нещастя.
А хто замислювався з вас, що мир тонкий і небезпека поряд? Війна, яка, можливо, спалахне, принесе в країну так багато горя.
Благаємо, дорослі, зупиніть той розбрат, що панує Україні, щоб кожен день і кожну мить сильнішою ставала Україна.
Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать. Гармати мовчать,
гармати мовчать.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, віть, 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 лунає тьох, тьох, тьох.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Кобзар читають.
Дівчата собі тихенько так співають, якби я мала крила однині, якби я мала крила, якби я вміла літати, то полетіла б на Україну, то полетіла б я свого милого шукати. Ой, у вишневому саду.
Україна в серце лине, йде від матері до сина.
Україна хай жиє, много літа наймає. Українці хай жиють, много літа наймають. Україна хай жиє, много літа наймає.
Welcome in Ukraine.
Гага, гага, уля-ля, це моя земля. Гага, укака, гага, уля-ля, це моя земля.
Welcome in Ukraine.
Реве та стоне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби невисокі, горами хвилі підійма. Це моя земля. Це моя земля.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ. Сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любить соком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіший від лози, міцніший від дуба. Мій народ, красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато, червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя Кожній родині радість, кожній оселі. Хочуть усі вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Це моя земля. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав, щоб ласки у зірок, у сонця просить, у світлі їх яснім все горе топить.
Безкрайнє небо, безмежне поле, степи гори, це наша земля.
Війні! Ні! Миру! Так! Слава Україні!
Де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля.
Дорога молодь Козятина! Наше віче підходить до кінця, але ми хочемо ще раз наголосити: Тернопіль в середу ми з вами! І ми надіємося, що це піде далі. Ми сказали своє слово. До нових зустрічей в Козятинці! Ми не востаннє тут! Мир нашій землі! Війні! Ні! Миру! Війні! Ні! Миру! Війні! Ні! Миру! Слава Україні! До нових зустрічей!
Один веде у пекло, інший шлях веде тебе.
Всі бажаючі, хто хоче сказати слово своє про нашу Україну, будь-що, про нас, про наших земляків. Будь ласка, підходимо, тут є стенди, є маркери, пишемо побажання.
Підірвавшись вранці зі свого ліжка, ти сказав: вже досить. Потрібні зміни, голова на плечах, цілі прогресивні. Треба взяти в руки справи в Україні. Твоє слово варте, в ньому воля й сила. Коли ти мовчиш, не сподівайся на диво, щоб змінити світ, починати з себе треба, я вірю у тебе. Це моя країна, рідна Україна, це твоя країна, наша Україна.